Ми розшукуємо п'ятнадцятирічну Камілу Неронову з Харківської області. Дівчинка жила у прикордонному з Росією селищі міського типу Козача Лопань. На початку війни цей населений пункт був окупований, але у вересні дві тисячі двадцять другого року його звільнили. А приблизно за півроку, наприкінці лютого двадцять третього, з'явилася інформація про зникнення Каміли. Де дівчинка може перебувати зараз, невідомо. Можливо, її вивезли на тимчасово окуповані території, а може і до Росії. Відтак дуже важливо дізнатися бодай якусь інформацію про обставини зникнення Каміли. Увага на фото. Дівчинка виглядає на свої п'ятнадцять років. У неї темне волосся та карі очі. Тож, якщо хтось раптом бачив Камілу чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також ми розшукуємо дванадцятирічного Влада Любічева, який зник безвісти першого червня дві тисячі двадцять третього року, і з того часу про нього нічого не відомо. Зник хлопчик у місті Вовчанськ у Харківській області. Якщо ви знаєте бодай щось про нього, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які, навіть найменші подробиці. І, як зазвичай, прошу вас про поширення відео у соціальних мережах. Це дійсно дуже допомагає у пошуку і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може упізнати дитину і повідомити важливу інформацію. І ще прошу вас подивитися фото зниклих хлопчиків та дівчаток, які розміщені на сайті служби розшуку дітей. Якщо ви когось із них упізнаєте, будь ласка, одразу повідомте про це за номером сто шістнадцять три нулі. Це гаряча лінія служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ясна річ, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини, так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, діти часто зникають через втечу з дому. До такого вдаються переважно хлопчики та дівчатка у підлітковому віці. І причини тут дуже різні. Конфлікти у сім'ї, недостатня чи навпаки надмірна увага батьків, булінг у школі, на жаль, насильство або ж банальний пошук пригод, незалежності та свободи. Служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам треба робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Одна з таких порад – повага батьків до дитини.
Проявляйте повагу до особистості дитини, до її особистого простору, до її речей. Часто ми не помічаємо, як наші діти дорослішають. І те, що було нормально в поведінці з малою дитиною, абсолютно неприйнятно в поведінці з підлітком, наприклад. Ми не можемо зайти в кімнату до підлітка, не постукавши. Тим паче ми не можемо зайти в ванну кімнату, коли він там. Не можна ритись в його особистих речах без дозволу. Не можна читати його переписки. Це все порушує його приватність, порушує кордони, змушує його чутися незахищеним і спонукає до втечі, спонукає до пошуку безпечних місць десь поза домом. А хіба нам це потрібно?
Отже, побудова здорових стосунків між батьками та дитиною. У дитини має бути власний простір, куди батьки без згоди не мають втручатися. І головне, повага у підлітковому віці є надзвичайно важливою.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.